надійного союзника.
Пане Миколо, а, але чи не отримав він зараз інше джерело нестабільності і неспокою на півдні, в Ірані? Ну, оскільки на Іран цими вихідними напали афганські таліби, ну, ми поки що не знаємо, наскільки е, тривалим буде цей конфлікт, може, він завтра і закінчиться, але прецедент є. І це основний союзник, по суті.
Ну, я би не сказав, що це є проблеми Путіна, я би, ну, тобто це не є джерело там нестабільності для Путіна, я би швидше говорив про те, що це є певні проблеми геополітичні, які, звичайно, можуть вдарити по можливостях Росії. Ну, ви абсолютно правильно сказали, що в даному випадку е, зараз доволі рано говорити про те, наскільки це буде загрозливо чи не загрозливо, тому що ми до кінця не знаємо ні масштабів, і вже зараз є інформація, з'являється, що начебто вже домовились про певне перемир'я. Тобто, в принципі, звичайно, що для нас, скажімо, цей конфлікт, він грає на руку, тому що Росія і Іран – це є стратегічні союзники. Фактично, Іран – це єдина країна, яка офіційно, та, ну, добре, не офіційно, але реально, де-факто постачає військове озброєння, при тому доволі масштабно, до Росії. Ми кожен день, на жаль, відчуваємо, власне, на, на своїй власній шкурі і жертвуємо своїми життя, віддаємо за цю співпрацю, тому що нас постійно атакують так звані шахеди, які безпілотники, які надає Іран. Тому зрозуміло, що сам по собі вже факт конфлікту, він буде стримуючим фактором для Ірану, тому що Іран буде розуміти, що він потенційно може сам загрузнути у війні, і в даному випадку, коли якщо така війна буде, то Іранові буде потрібно власне озброєння, яке буде, скажімо, вирішувати їхню долю в цій війні, а не дозволяти собі давати направо і наліво таке озброєння. Тому в даному випадку, ще раз повторюся, нам вигідно, щоб цей конфлікт продовжувався і ставав ще більш інтенсивним, але з другої сторони, навіть якщо він таким не буде, це все рівно буде відігравати певну стримуючу роль для Ірану в контексті його допомоги військової для Росії.
Тобто Іран може припинити чи зменшити поставки шахедів?
Важко сказати, тобто я думаю, що він точно буде думати про те, чи варто Росії давати озброєння. Це може бути як припинення повністю, це може бути зменшення, або як мінімум не збільшення, тому що ми ж не знаємо їхні плани. Можливо, вони, ми ж, ми ж пам'ятаємо, що дуже багато розмов йшлось про те, що крім шахедів Іран планував постачати і балістичні ракети для Росії, для ударів по Україні. Ну, начебто поки що не, не постачав, але такі розмови постійно ведуться. Тому в даному випадку це точно буде, скажімо, не буде сприяти тому, що Іран буде збільшувати військову співпрацю з Росією. Ну, тут в даному випадку, знаєте, тема – це окрема тема для обговорення, бо тому що в даному випадку ми можемо десь і американський слід бачити. Ми пам'ятаємо, що американці, відступаючи з Афганістану, дуже багато озброєння залишили там. І є багато думок, чому вони це зробили, і, можливо, і не випадково. І, можливо, це зараз і прояви такої далекоглядної політики. Ну, тут, кажу, це окрема тема для розмови, е, можна про це дискутувати, але в будь-якому випадку ці події, які відбулися, відбуваються два останні дні, власне, на Близькому Сході, вони точно на руку Україні.